Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, бо так складаються умови життя. Але разом з вами, дорогі друзі, я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас на сторінках Святого Слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями в цьому світі. Ми не маємо ховатися за спиною чиєюсь, не відкриваючи, хто ми є. Ми не маємо соромитися Божого імені християни. І в Євангелії від Матвія, в п'ятому розділі, в чотирнадцятому вірші Господь говорить нам: «Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі». Даниїл в давні часи був державним діячем у Вавилоні. Своїм сумлінним ставленням до службових обов'язків він свідчив жителям Вавилону, що його Бог – це Бог живий, а не бовван на зразок тих, котрим вони поклоняються. Божий задум полягав у тому, аби показати вавилонянам, що є ще цар і над царем Вавилонським, тобто Бог, котрому поклоняються євреї. Єврейські юнаки звеличували Бога. Вони знали, що мають дотримуватися принципів істини, і тому відмовилися їсти м'ясо і пити вино з царського столу. Їхня відмова від призначеної їжі сприяла тому, що ззовні вони відрізнялися від інших юнаків, котрі потурали апетитові. Мабуть, було чимало таких, які висловлювали їм зауваження. Однак єврейські юнаки залишалися вірним Господеві навіть у малому. Фізично вони також були значно сильнішими від вавилонських юнаків, котрі сиділи за царським столом. Вони були краще підготовлені до розумових занять, тому що ніколи не страждали від пригнічення, спричиненого жирною і гострою їжею. Вони були краще підготовлені і для виснажливої праці, бо ніколи не хворіли. Маючи ясний розум, вони тверезо мислили і працювали. Підкоряючись Богові, вони вправлялися саме в тому, що зміцнювало розум і пам'ять. Бог передбачив, що Даниїл і його товариші спілкувалися з великими мужами Вавилону, аби в такий спосіб познайомити їх з релігією євреїв, даючи зрозуміти, що всіма земними царствами править Бог. Господь бажає, щоб і сьогоднішні послідовники Божі несли таке саме свідчення про нього. Вони не повинні ховатися від світу.
Ми покликані жити в світі, але не бути від цього світу, так як сказав Христос. Вірні послідовники Божі мають відрізнятися від світу у всіх своїх справах. Нам необхідно виявляти чистоту характеру, аби світ зрозумів. Істина, у якій оці люди щиро вірять, робить їх послідовників синами й доньками Божими, дітьми Небесного Царя, членами царської родини. Вони свідомо своєю вірністю, праведністю, чесністю і непідкупністю, як у дрібницях, так і в серйозних справах, поводяться завжди справедливо. Усе, що доводиться робити, потрібно робити добре. Будемо ж вірними як у малих, так і у великих справах, які потребують від нас чималих жертв. Усім, хто наслідує приклад Даниїла і не тільки сповідує істину, а й живе згідно з істиною, дотримуючись принципів поміркованості, Господь дасть підбадьорення і утіху, як Він подарував усе колись Даниїлові. Сьогодні ці люди, які приймають Христа, мають сповістити світові, коли Господь прийде вдруге. Хоча вони не знають часу, бо був час, коли послідовники Божі запитали Христа. Послухайте, яке питання вони поставили. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, третій вірш. До нього на самоті підійшли учні, кажучи: скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінця віку? Христос попередив своїх учнів про те, що буде зруйнований Єрусалим і храм. Ця подія була передвіщена ще Даниїлом. Жертвоприношення більше не мали жодного значення, оскільки образ здійснився в одній великій жертві, тобто жертва зустрілася із дійсністю. Коли Христос говорив про зруйнування Єрусалима, його пророчі слова сягали далеко за межі цієї події, аж до останньої великої пожежі, яка станеться того дня, коли Господь вийде, щоби покарати світ за його беззаконня. Це буде час, коли земля віддасть своїх мертвих і не ховатиме їх. Увесь двадцять четвертий розділ Євангелиста Матвія є серйозною пересторогою для тих, хто житиме в часи останніх подій земної історії. Звернувшись до учнів, Христос сказав їм: Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, «Я Христос», і багатьох зведуть. З'явиться чимало лжехристів, які претендуватимуть на чудотворну силу і заявлятимуть, що настав час звільнення народу Божого. Багатьох вони таки введуть в оману. Ці слова частково справдилися в минулому. У період між смертю Христа і облогою Єрусалима з'являлися чисельні лжемесії. Проте це попередження дане також і тим, хто живе у наш час. Той самий обман, який практикувався сатаною перед зруйнуванням Єрусалима, буде знову у дії. Матимуть місце події, які відбувалися під час падіння Єрусалима. Перед тим, як Єрусалим було зруйновано, окремі люди боролися за панування, убиваючи царів і найближчих спадкоємців престолу. Через апостолів Бог дав народові своєму останню можливість покаятися, бо вони проповідували покаяння. Він відкривався через своїх свідків, навіть коли їх заарештовували, коли їх судили і ув'язнювали. Однак судді продовжували виносити їм смертні вироки. Щось подібне, дорогі мої, повториться знову. Ті, що впевнено будуть йти за Христом, хто будуть відстоювати заповіді Божі, зокрема і заповідь, яка указує на Бога Творця, вони так само стануть мішенню. Христос сказав своїм учням, що їх поведуть до правителів і царів за Нього. Однак Він також зазначив, аби вони не хвилювалися про те, яким способом відстоювати істину. Він вкладе свої слова в їхні уста, даруючи мудрість, якій не зможуть протистояти всі їхні вороги. Різні чарівники й чаклуни, претендуючи на володіння чудотворною силою, зводили людей у відлюддя гір. Це пророцтво Христа також стосується останніх днів. Воно є ознакою другого приходу. Створюватимуться все нові групи, натхненні сатаною, аби зваблювати і обманювати. Але вірні послідовники Божі знають, що сказав Христос. Не йдіть, не вірте. Бо так як блискавка виходить зі сходу і буває видна аж на захід, таким буде прихід Сина Людського. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми сьогодні повірили Божим словам, щоб були такими, як вірні послідовники Божі, і Бог, в свою чергу, благословить нас.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби подякувати Тобі за правду, яку Ти нам відкрив сьогодні, за приклад Даниїла і за ті попередження, які Ти даєш у своєму слові, що буде відбуватися в останні часи. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наш Спаситель, Ти віддав своє життя, перед тим пройшовши дорогу, як людина, проживши, був спокушуваний, але не допустив гріха. Ти виконав волю Небесного Отця, залишивши нам приклад. Господи, допоможи нам унаслідувати Його і бути Твоїми справжніми послідовниками, не тільки називатися християнами, але бути ними. Ми своє життя ввіряємо у Твої руки. Ми хочемо, щоб Ти благословив наших дітей, наші всі родини, щоб і надалі, Господи, Твоя милість була над нашим краєм, щоб ці засоби, які транслюють передачі, були благословені Тобою. Тато дорогий Небесний, і молимо Тебе за нашу країну. Подаруй мир, подаруй злагоду і порозуміння. Допоможи, щоб якнайшвидше настав день, коли Ти повернешся, а до того часу, щоб усі люди зрозуміли Твою волю, щоб могли прославити Тебе, живого Бога, тут, а колись і в небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Господь залишив на сторінках Святого Письма приклади багатьох послідовників Божих, даруючи нам можливість е, навчитися від них, адже це були люди такі самі, як ми, але не дивлячись ні на що, вони не вважали щось за дрібницю. Юнаки, які потрапили в Вавилон, вони не стали їсти те, що Бог сказав, що воно нечисте. Вони не стали пити те, що Бог сказав, що його не можна вживати, тому що воно буде спотворювати глузд, і людина не зможе адекватно мислити. Тому, друзі дорогі, який би був сьогодні щасливим світ, якби всі люди зрозуміли волю Божу, якби вони віддали свої серця, вони б не були обмануті в останні дні, тому що сатана буде творити чудеса, він буде зводити вогонь з неба, але не чудесами спасає Господь людство, Господь спасає своєю жертвою. А кожній людині дав свідомість, щоб вона зрозуміла волю Божу і йшла за ним. Настане день, коли повернеться Господь. І мені хочеться, щоб усі, хто дивиться передачу «Ранок з надією», були в числі тих, які зустрічатимуть Господа, радіючи, і щоб не тільки вони були, а їхні діти і родини, за які ми молимось тепер. Нехай Господь благословить вас добрим бажанням бути послідовником Божим. До побачення!